Друзі, привіт! Компанія Green Way Auto привезла із Німеччини ось таку Шкоду Octavia A п'ять. Автомобіль їхав своїм ходом. Тому це ще одне підтвердження, що, що ну дуже, дуже на тверду п'ятірку все добре технічно по цьому автомобілю. Розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації у МРЕО. Ціна першої реєстрації буде коштувати близько чотирьох тисяч гривень, це з урахуванням пенсійного фонду. Хороша історія по цьому автомобілю, нефарбований автомобіль, хороша комплектація. Гляньте, яка висока ходовка. Гляньте, як піднятий цей автомобіль. При тому, що вона з Німеччини. Як правило, з Європи вони всі занижені, але ця, гляньте, з яким кліренсом. Саме те для наших українських реалій доріг. Пройдусь товщиноміром, покажу по кузову. А так швиденько пробіжимось по периметру. Парктроніки, фаркоп ззаді є, релінги, ну все як, що, що потрібно для хазяйства, все є. Автомобіль навіть не полірували, бажано полірнуть, тоді б він так свіжо-свіжо б по-новому виглядав би. Е, зимова резина, розповсюджений розмір сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Все теж якраз для наших реалій доріг. Противотуманки є, гляньте стан фар, бампер. Лобове скло, навіть лобове скло рідне, не мінялось. Автомобіль дві тисячі шостого року випуску, друзі. Гляньте, який стан. Такому стану позавідують навіть дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. Так, тепер пройдусь товщиноміром, покажу, що не фарбований автомобіль. Допуски десь до ста десяти мікрон. Десь так. сто двадцять, десь так. сімдесят сім, дев'яносто шість, шістдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, сімдесят, вісімдесят сім, сто чотирнадцять, вісімдесят два, сімдесят один, капот без сколів. А чому? Тому що цей автомобіль по автобанам не їздив. Це раз, і пробіг тут, як на свої роки, дуже-дуже малий, всього двісті десять тисяч. Це один і шість бензиновий двигун M P I, всі його знають. Газу немає, це дуже добре. Газ ставлять, як правило, на великі пробіги. вісімдесят сім, сімдесят шість, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят сім, шістдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят дев'ять, сімдесят вісім, дев'яносто, сімдесят один, вісімдесят сім. Тут сколів немає ніяких. По капоту сколів немає. Ляда сто п'ятнадцять, дев'яносто шість. Отже, по кузову все дуже добре. Тепер нефарбований автомобіль. Ну, ось тут болячки у них, да? Тут там рижик якийсь. Тут все дуже добре, гляньте, який стан. А, по історії, по обслуговуванню, значить, є бриф. Два власники були. Перший з дві тисячі шостого року Майкл і другий Глац Маріон з десятого року. Тобто останній чотирнадцять років в руках автомобіль. Е, далі. Тюф, е, лис-, е, липень дві тисячі двадцять четвертого був пройдений техогляд, дійсний до, е, двадцять шостого року. Ось цей Глац Маріон. Сертифікат зроблений, говорив. Е, сервіска. Сервіска оригінальна. Ось, е, один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили. Один розпредвал, вісім клапанів, без проблем. Чот-, газ четверте покоління ставиться недорого. Ну і записи тут є. Зараз покажу. Чимало різних записів. Хвилинку. Ось. І тут. Ось. тринадцятий рік сімдесят п'ять, п'ятнадцятий рік сто дві тисячі.
сто вісімдесят тисяч було в двадцять першому році. Величезний багажник. Просто величезний. Мабуть, в своєму класі найбільший. Е, Є і тут така шторка, і тут полка є така. Двойний пол. Тут багато ніж різних є. Ну, чимало, дуже багато місця цієї машинки. Пол складується в рівний пол. Ну і стан салону глянь. Ззаді багато місця, подлокотник є. Крутілки, ну стандартно у, у німців чомусь так. Крісло водійське. Можна сказати, на свої роки в ідеальному стані. Руль, круїз-контроль. Значить, руль був пластиковий, трішечки був потертий, ну, зрозуміло, на свої роки пластик сильно. Але ми його е, особисто перешили в шкіру справжню, напу, дуже якісно. Тепер виглядає класно. Підлокотник є, противотуманки, говорив, є. І дивіться, є підогріви сидінь і працюють, є кондиціонер, працює, холодом дує. Два ключі. двісті десять пробіг. Зараз заведемо, подивимось. Всі лампочки загорілись. Заводимо. З півтика заводиться. Дуже класно, рівно працює. На ручнику не пристебнутий показує. E S P можна виключити, обнулити, якщо колеса з датчиками тиску, можна обнулити. Підлокотник. Ну, красивий, акуратний салон. Подивимося, як працює двигун. Так, одною рукою трошечки неудобно. Ось наш знаменитий, всі його знають, люблять, один і шість M P I двигун. Стан радіатора гляньте. Бачите, ніде нічого не побитий, рідний радіатор стоїть. Всі соти, всі, все акуратно. Фари рідні. Made in Чешська Республіка, Чехія.
Не димить, картерних газів немає. Те ж саме і тут. Трохи пар іде, ну, практично нема. Кришку втягує. Ось робота двигуна. Ну, всі знають цей двигун, тут питань немає. Хороший акумулятор. Тому, друзі, хто шукає живу Шкоду Octavia A п'ять для реалій наших доріг і технічно справно, ось прекрасний варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, це біля МРЕО вісімдесят сорок вісім, район Деміївки. Якщо ви з регіону приїжджаєте, ми робимо пакет документів за годину. Страховкою ви можете їхати до себе в свій регіон, отримувати техпаспорт і номера. Можемо допомогти прямо зразу у нас зареєструвати, але будуть київські номера. На страховку це не впливає. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за новими поставками. Кожен тиждень щось цікаве привозимо. Ну і сьогодні гляньте ще раз на цю красотку. Живий, живий екземпляр. один і шість M P I Skoda Octavia A п'ять. Класика. До зустрічі!